Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми завітали в гості до Петрика. Це його кімната. Погляньте, що ви бачите, та назвіть предмети, які знаходяться в кімнаті. Ліжко, стільці, стіл, шафа, крісло, диван, полиця, комод. Дітки, як ці всі речі можна назвати одним словом? Так, це меблі. Меблі роблять наше життя зручним та комфортним. Вони виконують різні цілі, наприклад, зберігання – це шафи, комоди, полиці. Для відпочинку – стільці, крісла, дивани. Для роботи та навчання – письмові столи, офісні крісла. Для сну – ліжка, для їжі та її приготування – кухонні меблі, обідні столи та стільці. Сьогодні ми з вами будемо вчитись малювати свою кімнату. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець та ластик. Розфарбувати готовий малюнок зможете за допомогою олівців, фломастерів або фарби. Посередині аркуша намалюйте прямокутник. Потім від куточка прямокутника до куточка аркуша проведіть ось такі лінії. Так ми з вами спроєктували кімнату, де є стеля, підлога та стіни.
Біля однієї з стін намалюємо ліжко. Біля ліжка з правої сторони намалюємо шафу. Яка ж кімната може бути без дверей? Тому промальовуємо двері. Також не забуваємо намалювати ручку. Також біля ліжка намалюємо віконце, адже дуже приємно прокидатися від теплих промінців сонечка. Для затишку намалюємо штори на вікні, а також горщики з квітами. Посеред кімнати намалюємо письмовий столик, а також два невеликих стільця. Готову роботу розфарбуйте олівцями, фломастерами або фарбами. А яку кімнату намалював ти? З нетерпінням чекаю на твої малюнки.